Усі, кому я розповідаю про цю роботу, сміються. Ну, сподіваюсь, ви теж усміхнетесь. А якщо так, то не стримуйте себе, можете поставити лайк або написати коментар, мені буде дуже приємно. Почалось все просто. Я йшла по вулиці і натрапила на це чудо. Без голови. Але, як мені тоді здалося, і я досі дотримуюсь цієї думки з потужним творчим потенціалом. Я принесла його в студії Іночки Сєчко, і робота закипіла. Зрештою, це буде арт-об'єкт із двох частин. Перша вже готова, і саме її я зараз демонструю, ви її зараз бачите. Це голова киці. Ну, бо всім нам потрібен холодний розум <laughs> і трохи величі в очах. Нехай навіть на аватарці. А друга частина киці, її творче тіло, або творче тло, от, вона ще в процесі. Але я думаю, дуже швидко її домалюю і планую закінчити зовсім скоро, тож чекайте на продовження, а поки подивіться фінальні штрихи. Гарного і творчого вам дня і бережіть голови!